Ah, thank you. Thank you very much. See ya. А як ще можна подякувати людині, яка зробила вам послугу або зробила вам щось приємне? Давайте подивимося на ще декілька прикладів. Пам'ятайте, ці фрази також можуть бути офіційними, більш офіційними і більш дружніми. Почнемо з найбільш офіційних. I appreciate it. I really appreciate it. I cannot thank you enough. Фраза дуже щира. Your support means the world to me. Ну і ті, які ви можете вживати зі своїми друзями. Thanks a million. Thanks a bunch. Cheers. By the way, cheers. Very popular in Great Britain. Використовуємо і як привітання, і як прощання, і як подяку. Cheers! А приклади вживання цих фраз дивіться у дописі. Вчимося говорити на курсі «Здолай бар'єр». Вся інформація у збережених сторіс або у збережених постах. Читайте.